Я думаю, ми трошки згадаємо, що ми живемо в Україні.
Оце питання вже варто обговорення. Ну, нема країни, яку б не зачепила криза.
І що поряд з тим Китай, згадайте про Китай і не тільки Китай, що не 2009 рік закінчився економічним зростанням 8,2% ВВП.
Але чомусь одні обвалились, а других навіть економічне зростання. В Європі таких країн дві було – Польща і Албанія.
Це в умовах, коли весь світ завалився, включаючи Україну, мінус 15%.
Про Польщу трошки більше знаю, про Албанію у нас мало що відомо.
Оце питання вже варте було б уваги.
Я дуже не хотів би деяких дискусій не починати з того, що звучало.
Ну, нема країни, яку б не зачепила криза. Але чомусь одні обвалились, а в других навіть економічне зростання було.
Чому добре слово є, то треба згадати разом.
У Європі таких країн дві було – Польща і Албанія.
Економіст свавілля система. Всі нова, і всі робили хайпи.
Про Польщу трошки більше знають, про Албанію у нас мало що відомо. Чим більше можливостей для реалізації людських потенціалу є бажання жити краще, тим більше вирішується проблема бідності.
Але Віктор Михайлович, всі з вами згодні. Питання щодо Добре, що заключили не ті чоловіка, а збирається заключити інтернет.
По-моєму, її взагалі не зачепили Давосі.
Елементом яких став валютний курс.
Вона нас, можливо, в меншій мірі турбує, але вона побічно не зачіпає.
Тобто це те, що не підлягає під регуляцію Світової торгівельної організації.
Проблема торгових воєн, елементом яких став валютний курс.
Це сотий ВТО. І те, що тут проблема є, то те, що відбувається з курсом євро-долар, що за тим стоїть?
Тобто це те, що не підлягає під регуляцію Світової торгівельної організації, соти ВТО.
Реальна зміна курсу чи торгова політика?
І те, що тут проблема є, те, що відбувається з курсом євро-долар.
Що Бразилія говорить? Ну, тоді давайте не робите недооцінки, тоді не давайте Бразилія яку сам ти Я знаю, яку, наприклад, бо Україна потребує формування валютних резервів.
Що за тим стоїть? Реальна зміна курсу чи торгова політика? Очевидно, є потреба якісь визначити
У нас немає валютних резервів.
правила поведінки обмінних курсів.
Але є так поняття чистих валютних резервів.
Тут не можна єдиний стандарт жити.
Україна визначає Україна це кредити валютного фонду, який треба найближчим часом буде повертати.
Наприклад, бо Україна потребує формування валютних резервів. У нас же немає валютних резервів. Бо є так поняття чистих валютних резервів.
Але правила поведінки мають бути зроблені.
Половина ж резервів України – це кредити валютного фонду, які треба найближчим часом буде повернути.
Послухайте, наприклад, Китай світом і проблема. Китай тримає недооцінений.
Але правила поведінки мають бути зроблені.